Привіт, пацани, з вами пацани, які є круті бро. Пацани, які є бро. Ми круті. І сьогодні з вами Роман і...
О!
І там щось жує. Так. Як на слово. Знімаємо ми на планшеті. Для тих, хто не знає. Є. Як казав, ми відкриваємо кейси в кс го.
Угу. Угу. Угу.
О, блін! Є! Вау! Який у нас інвентар повний.
Дуже повний.
Давайте ми зараз підемо битися. Давайте с- я зараз поставлю самі найкрутіші пушки. Все, у нас шанси великі є. Старт.
А ми здохнемо.
То пушки теж. То пушок піде вже наш. Може, у нас конкуренти.
Що?
Я чесно, не особа. У нас самі найдорогіші пушки.
Та ладно.
Є.
Мгм.
У нас зараз конкуренція. Є, ми виграли. Everybody dance! А я думаю, що ми виграли. Так.
Ото вам.
Я би так хтось бачить. Так. Стой, глушитель.
Якщо ми здохнемо,
Нож. Ой, куда стоп! No, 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 no. No, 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 no. Ні. А. Ну, давайте зараз отак. Та блін, я нічого не cancel зробив. Старт.
ми здишемо.
Ні. Так.
Та що це?
Я пам'ятаю, така версія, там, де типу ти один на один з кимось б'єшся. Вона мені чомусь більше подобалася.
Подобалось?
То.
Подобалось?
Угу.
А, і ми здиш.
Ні. Здиш.
Або.
Давай ще раз. Том, том, та та тан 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 тан. Ой.
Ром, ти вже щось зачекався.
Мені просто музика подобалася.
Кому музика подобається, ставте лайк.
Ну, ти ставте збройки, щоб вони були моїми. Щоб слава. Прикиньте, зараз хтось ножик ставить.
Ніхто.
Молодо, прикиньте, там такий зараз ножик хтось поставить, і він проіграє.
Чого?
Опаньки.
Моха.
Такс.
Мяу.
Ну, ну. Блін, ми всі проіграли!
От через тебе.
Капець! Ми АВП у нас було. Ми то проіграли. Ножик тільки що ми знову. Ставте лайк. І ми будемо.
Лайк. Тупан, дупан.
Там знову тільки що ножик, тільки що буває пролетів. Я зараз АВП. Так, щас.
Буде.
Давай, давай, ой, ой, блін, ну хіба десять доларів.
Є.
Нам би ножик.
Та дуже чесно, не нож.
Нам би ножик, який я вже раз говорю.
Я вже то...
Каменный век.
Ти вже то сто раз говориш. Ну, може і п'ять. Ні.
Так.
Ось, якщо скажете,
До речі, поставте лайк на цей відеоролик.
поставте лайк, а завтра машина на дворі.
Так. Зробимо айфон шостим. І сьомим.
І ось якщо ні.
Немає. Кожен колись.
Пенду.
Опаньки. Все. Он такий зараз ножик попадає.
Ми будемо радіти. Так.
Правда, можемо крафтити.
Наш.
І у нас буде крутіша зброя. Ну, більш качана. Ну, то
Може буде тупіше, але...
не крутіше.
Я би якийсь носик.
Ну, що ж.
А давай сам крутиш на. Що буде?
Ти ми крута були просрали. Може, не хватить.
Ніби ножик, ножик, ну.
Ножик! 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 Ножик. Я тільки зараз вот. Дуб тобі смак.
Дулі.
Я дуб.
Ми тільки що ножик просрали.
Я все розумію. Лук.
Розумієте? Вдихни.
Стартрак.
А давай ножик випаде.
Ножик, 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 ножик.
Та дивіться з маком, а не нож. На тобі фігню.
У мене раз був такий глюк, де мені випав ножик, який е, мав один, хіба один рубік. Ну, долар. Я тоді так офігів. Мені здається, треба було тоді.
Напевно.
У кого ти бувало, пиши коментарі, лайк.
Лайк. Якщо не було.
То все одно ставте лайк.
Якщо не казали, то у вас буде машина iPhone шість і сім восемь.
Все до восьмого немає.
Ну я просто не забув.
А я забув.
Там ти хочеш просрати.
І що зараз ми, у нас проіграємо, ми, напевно. Ну, шанси є.
Ладно.
Нема в них шансів.
У нас поки що саме найвища зброя. Короче, давайте всі.
Ну.
Ні, ось я думаю. Ось ото я поставив всяких таких штук.
Ну, прикинь, ми попадемо.
Ні. Казав я, що на нього. На того каразліка.
І ми знову просрали.
Давайте ще два рази покрутимо. І вже, напевно, будемо закінчувати.
І дарма ми просрали, просрали його.
Нічого.
Нічого.
Все. Давайте ще раз.
Нам би ножик такий в последній серії.
Ну хоча б того. А скільки він коштує? Капець! Скільки він коштує? Ні, ми мусимо.
Це Ром, ти що?
Або повезе, або не повезе.
Роман! А ми ми всі всраємо, не повез.
Ні. Бо як значить, ми мусимо. Якщо я зараз просраю, я чуть прифігію.
Та да, ти що ми завжди сраємо.
Ем. Так.
Готуйся, Ром, бо ми трохи молися. Ну, у нас є шанс.
Все. Ні, ми сподобаємо. Дивіться, скільки на нас. Мавпи. Мавпу криву морду. Ви здіваєтесь!
Я тобі казав.
Ми проіграли лише чотириста тридцять вісім балів. Короче, ладно, пацани, за пацани, які є бро. Всім удачі, всім пока.
Погана серія.